Привіт, синьо-білі вболівальники! Незважаючи на те, що багато хто закликає до відходу Шовковського, все ще є ті, хто його захищає, із вагомими аргументами. Протягом останніх кількох годин досвідчений тренер Олег Дулуб пояснив, чому президент Ігор Суркіс поки що не повинен звільняти головного тренера «Динамо». Тож підпишіться на канал, поставте лайк і приєднуйтесь до мене, щоб зрозуміти цю історію. Після поразки від Самсунспора з рахунком три нуль у лізі конференції багато хто очікував кардинальних змін, але Дулуб пішов проти течії. Не завжди потрібно міняти тренера, іноді клубу краще проявити підтримку. Зайдіть у роздягальню та скажіть гравцям, що вони довіряють тренеру, що він відповідає за результати. Це може змінити все, сказав він. Тренер також згадав особистий досвід, коли він пережив щось подібне в Карпатах. Після невдалого періоду президент підтримав мене, і команда повернулася до нормального життя. Впевненість може бути сильнішою за тиск. За словами Дулуба, справа «Динамо» стосується саме стосунків та довіри між Суркісом і Шовковським. Той факт, що тренер залишається керівним, незважаючи на погані результати в лізі конференцій, свідчить про те, що президент все ще вірить у свою роботу. Варто пам'ятати, що «Динамо» зараз посідає третє місце в чемпіонаті України, маючи сімнадцять очок у дев'яти матчах, але в лізі конференцій їхні результати викликають занепокоєння, дві поразки поспіль від Крістал Пелас та Самсунспора. Тим не менш, Дулуб вважає, що Шовковський може змінити ситуацію, якщо матиме підтримку та повагу команди. А як щодо вас, вболівальники синьо-білих, як ви вважаєте, чи має рацію Суркіс, залишаючи Шовковського, чи настав час для змін? Прокоментуйте нижче і давайте обговоримо в коментарях. Я зупинюся на цьому, але незабаром покажу вам більше новин та закулісні кадри з нашого «Динамо Київ». До зустрічі в наступному відео, вболівальники синьо-білих.